Чоловік повертається раніше часу з роботи, а дружина лежить у ліжку. Він: "Ти чого це розляглася?" "Та серце щось прихопило. Збігай в аптеку, купи ліки." Чоловік починає збиратися до аптеки, заходить до сусідньої кімнати, а там син сидить. Він запитує: "А ти чого тут сидиш?" "А там у вас у спальні, у шафі, дядько Василь ховається." Чоловік повертається до дружини, відчиняє шафу, а там сусід. Він: "Васю, твою матір, у мене дружина з серцевим нападом лежить, а ти тут як мале дитя з сином у хованки граєш." Чоловік якось запитує у дружини: "Люба, ми стільки років з тобою прожили разом, але ти ніколи не показувала мені, що в тебе лежить у тумбочці." Дружина відповідає: "Гаразд, я гадаю, що вже можна тобі показати, що там лежить." Вона відкриває скриньку, чоловік дивиться, а там два яйця та 50 баксів. Він запитує: "Що це за яйця?" "Розумієш, щоразу, коли я тобі зраджувала, я клала сюди одне яйце." Чоловік із полегшенням: "Виходить, за стільки років спільного життя ти мені зрадила всього два рази? Гаразд, Люба, я тебе прощаю. А гроші звідки?" Дружина: "А коли набирався десяток яєць, то я його продавала." Мамо, а як ви з татом познайомилися? "Ой, синку, у той час до мене залицялися всі хлопці з нашого двору, але я обрала твого батька." Батько: "Розумієш, синку, твоя мати бігала за мною, проходу не давала. От і довелося з нею одружитися." Посперечалися якось три студентки, через що стоїть чоловіче хозяйство. Сперечалися, сперечалися та вирішили покликати Вовочку, однокурсника. Завели його до жіночого туалету і кажуть: "Ну, давай, показуй." Вийняв і Вовочка свій прилад, одна бере його до рук, мне та й каже: "Ну ось бачите, це звичайна м'язова тканина." Вовочці така процедура сподобалася, і його прилад почав тверднути. Друга бере його до рук і заявляє: "Та ні, дівки, це ж хрящ." Тут до діла приступає третя: "Дури ви обидві! Який м'яз, який хрящ? Це ж явна кістка. О, а ось і кістковий мозок побіг."